Скажіть, будь ласка, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві? Ну, соточки буде вистачати. Соточки гривень. Так. Скільки приблизно ви витрачаєте? А, ну, около того і витрачаю. Около 100 тисяч гривень на місяць в мене виходить. На що у вас найбільше йде? Здорове життя. Тому як по моїй професії потрібно мені дуже гарно виглядати. Так. Чим ви займаєтеся, яким ви працюєте? А вночі працюю стриптизером, а днем барбером. Що на вас в чому ви одягнені? Це все моє улюблене дівчатами костюм поліцейського. Він користується дуже дуже великим спросом в замовленнях. Чому ви вирішили цим займатися? А я з дитинства займаюся акробатикою, Якщо точно, то легкою атлетикою. Працюючи стриптизером, скільки грошей ви можете заробляти щодня? Я можу заробляти і 30 тисяч. І п'ять тисяч залежить від того, скільки дівчат мене замовить. А звідки ви самі? Сам з Харкова. А в Києві ви як давно? Скоро буде три роки. Що ви можете побажати нашим людям сьогодні? Перепрошую, я сам з Харкова. Мені важко розмовляти наше українське, але я кожного дня намагаюся це робити. Ну хочу побажати вірити в себе. А тому, як без віри в себе, ви не досягнете своїх мрій. Я став тим, ким я хочу, і бажаю вам того.